Коли всі кажуть, що ми за компроміс з підприємцями, да, то хороший компроміс, коли приїжджає кран, коли приїжджає куча техніки для того, щоб нас вирвати, да, наш павільйон, демонтувати. І це вони рахують за компроміс.
Ми хіба проти підприємців? Хай його переносять.
Це виходить так. Комусь це не сподобалось, вони приїжджають на власний розсуд, встановлюють якісь порушення.
І самі знають, не знають, на основі чого вони вали.
Наприклад, Кропивницький приїхали, там рулетку приклав, ну все, тут порушення, ініціювали позачергове засідання, прийняли рішення про демонтаж, принесли папірця, кажуть, у вас є день, щоб звідси забратися.
Ви сьогодні чули тільки про ДБ. Один день.
Да, один день.
От нам принесли, сказали, от сьогодні привезли, і що, ви знаєте, то їм достатньо привезти, наклеїти на скло, коли нікого не було, сфотографувати, і це вже достатньо те, що ми його отримали.
Все. І через день приїхав кран. Все.
Да?
А на наступний день приїжджає кран, все, приходить, каже, все, вибачте, ми зараз будемо вас демонтувати.
А завтра приїжджає кран.
А я думаю, Володимир проти підприємців. Ви сьогодні говорили конкретно, ви в океані горілкою торгуєте, ви дуже боретесь
Почекайте. Я перше за все почекайте. Я перше,
Юрій Казімірович.
за людей, які не п'ють, ви ж в океані теж
якщо ви нас
Юрій Казімірович, ми сьогодні.
торгуєте горілкою. Наша мова, ребята, не треба мати два стандарта, двойних стандарти.
Зараз ми вам дамо слово. Зараз ми вам дамо слово.
Ми
Я
Почекайте.
сьогодні не розглядаємо
знаєте, я за
Почекайте, є ваші
підприємців.
справедливість, а не за лоббирование інтересів.
представники. Почекайте.